Ви мене похвалите, якщо я знайшла аналог Хагісу? Тихенько, бо зараз як по всьому інтернету розлетиться, потім не вистачить. А в нашому асортименті вони є. Дуже багато дівчат, які вже передивились наше відео і запитують, в чому ж така схожість Хагісу з Юніджойкою. Ми вже розповідали, що у них є два варіанти в Юніджої – це софт колекція та преміум. І, звісно, мені подобається найбільше преміум для нічного сну, дуже м'які бортики, і саме це їх відрізняє. Якщо ви уважно подивитесь на Хагіси, у них дуже ніжний бортик, і, до речі, він не у всіх взагалі підгузниках є. Дуже ніжний, дуже комфортний, ось такі класні формати є. І так само, і мені здається, що тут уже перевага йде в Юніджойки, тому що дуже-дуже ніжний бортик і ніжніше навіть, ніж у Хагіс. Тож долучайтесь, бачите, ось в такому форматі, дуже ніжненькі. Тут всередині повністю перфорація є м'якенькі. До речі, у Хагіса перфорації нема. Тут просто суцільна ось така зовнішня підкладочка, вона теж дуже кайфова, мені подобається. І, звісно, тут є у Хагіса ось такі внутрішні бортики, і так само Юніджойки теж дуже класні внутрішні бортики, ось таким чином зроблено. Гарні шовчики, щоб після використання підгузників ви могли розривати і викидати. Це Юніджойки шовчик, а ось це шовчик іде Хагісу формату. Вони класні, дуже гарно тримають і вони реально схожі. Пишіть ваші коментарі, як то кажуть, аналог чи не аналог. Ну або ж тестуйте в нашому магазині Children Pots. У нас є всі розміри Юніджой.